Шановні друзі, жителі країни читайликів вітають вас з зимовими святами.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я та на новий рік.
Хай буде рік новий схожим на диво, щоб кожен день жилось радісно і щасливо.
Щоб здійснились задуми і мрії, і щастям повнились надії.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Доброго дня дому, а в домі цьому і старому, і малому, господарю й тому.
Дозвольте вас посівати, з Новим роком привітати, щастя й здоров'я побажати.
Ой, виходьте, люди, всі до нас, ой, вставайте, люди, всі круг нас, бо настав колядок славний час, бо настав щедрівок щедрий час.
А чи всі зібралися нині в цій великій хаті? Ваші посмішки щирі, щедрувальникам раді?
А чи раді, чи не раді, ми прийшли до хати, принесли пісень багато, будем співати.
Нумо, хлопці, до роботи, до праці, дівчата.
Поспіваємо охоче, буде нам оплата. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
З Новим роком, добрим роком, що ступив широким кроком на поріг у вашу хату, і веселу, і багату, дружелюбну і щасливу, у сім'ю трудолюбиву.
Ось тому до вас сьогодні завітали в гості, щоб усіх вас привітати на оцім помості, привітати добрим словом, разом заспівати, щоб у 2012-му добру вдачу мати.
Нехай квітне і розквітає люба Україна, в кожній хаті хай лунає пісня солов'їна.
Щоб заводи працювали по всій нашій країні, і настане життя. І життя тоді настане краще, ніж нині.
Щоб вас не скоротили, на роботу щоб ходили.
Цей тяжкий нелегкий час, хай зарплата буде у вас.
Щоб онуки вас любили, шанували діти, мали пенсію велику, щоб гарно жити.
Щоб на вас понападали долари і євро, щоб у вас у цьому році залишались нерви.
Тоді буде ваше життя лиш хорошим, дайте, люди, за вірші трішки грошей. Покладіть іще в торбину пів хлібини, і ми будемо співати аж до днини.
Старий минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, Новий, наступає новий, наступає.
Го-го-го, коза, го-го-го, сіра, ой, розходилася, розвеселилася.
Пустіть козу в хату, вона ж замерзне. Вона співати вміє, танцювати вміє, ще й прибрехує трохи.
Я є мудра коза, а не будь вам яка. Скоріш давайте пирога, бо візьму на рога. Рогами заколю, ногами затопчу, хвостом замету.
Дайте швидше кісті сала, сала, щоб одразу замовчала.
Друзі, вітаємо вас у вашій світлиці. Ой, які ви всі хороші, гарні, білолиці. Бажаємо здоров'я вам на 100 років і щоб завжди все було гарно.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця. Внизу корониста, зверху золотиста, щоб на наступний рік було більше, ніж торік. Сію, сію, посіваю, з Новим роком поздравляю.
Коляд, коляд, колядниця, а я в батька одиниця. Коротенька юбочка, винось, баба бубличка, коротенький кожушок, винось, баба, пиріжок. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, глянь на кошару. Там овечки покотилися, а ягнятка народилося. В тебе весь товар хорош, будеш мати купу грош. Щедрик, ведрик, дайте вареник. Мати казала, щоб дали сало. Батько сварився, щоб не барився. То давайте швидко, допоки ще видко. В нас короткі свитки, нас померзнуть литки. Вам щедрець, мені млинець, грудочки, кашки і кільце ковбаски. Щедрий вечір.
Новорічне свято всім належить посівати, тож і жито, і пшеницю, всім на щастя, на пашницю.
Сію, сію, посіваю у році новому, миру, злагоди і щастя для вашого дому.
Дай Боже вам, друзі, у новому році кращих святок вам діждати.
Щоб над вашою оселею любов процвітала, а у вашім домі слава панувала.
Сієм, дієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, зичим вам на новий рік, щоб щасливим був ваш вік. І не кашляйте ніколи від Миколи до Миколи.
Їжа хай буде смачна і не видно в скрині дна.
Любі, хороші, ми вас вітаємо і в новому році ми вам бажаємо.
Щоб було у вас завжди сало, м'ясо і ковбаси, оселедець, бочка квасу, жир, сметана, холодець, кріп, капуста, майонез, сир, цибуля і часник, гуска, курка, кріль, індик, сукні, персні та намиста, пиріжок, вареник, тісто, Пампушки, смачні паштети, салат, перець і котлети, помідори, хліб, гірчиця, вишні, ягоди, суниці, груші, сливи і грибочки, яйця, бульба, огірочки.
Щоб життя все у вас було лиш хорошим і в гаманцях було багато грошей.
Земле жито, роди і пшеницю, щоб на полі густо, у стодолі не пусто, на городі і в оборі, щоб і в хаті, і коморі, калачі і сало, щоб добре сідало, щоб здоров'я всій родині, кращу долю Україні.
Хай щастить усім в усьому і завжди, і усюди. Гарний настрій усіх буде на свята і будні. Хай любов вам серце гріє, все життя і скрізь, і всюди. Хай не згасне в вас надія, поважають завжди люди.
Вчителям своїм бажаю, щоб було порозуміння, щоб високим урожай проросло наук насіння. Хай життя в країні стане і стабільним, і заможним, щоб життя нам Богом дане міг прожити достойно кожен.
Доброго дня дому, а в домі цьому і старому, і малому, господарю й тому.
Дозвольте вас посівати, з Новим роком привітати, щастя й здоров'я побажати.
Ой, виходьте, люди всі до нас, ой, вставайте, люди всі круг нас, бо настав колядок славний час, бо настав щедрівок щедрий час.
А чи всі зібралися нині в цій великій хаті? Ваші посмішки щирі, щедрувальникам раді?
А чи раді, чи не раді, ми прийшли до хати, принесли пісень багато, будем співати.
Нумо, хлопці, до роботи, до праці, дівчата.
Поспіваємо
охоче, буде нам оплата. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
З Новим роком, добрим роком, що ступив широким кроком на поріг у вашу хату, і веселу, і багату, дружелюбну і щасливу, у сім'ю трудолюбиву.
Ось тому до вас сьогодні завітали в гості, щоб усіх вас привітати на оцім помості, привітати добрим словом, разом заспівати, щоб у 2012-му добру вдачу мати.
Нехай квітне й розквітає люба Україна, в кожній хаті хай лунає пісня солов'їна.
Щоб заводи працювали по всій нашій країні, і настане І життя тоді настане краще, ніж нині.
Життя.
Щоб вас не скоротили, на роботу щоб ходили.
Цей тяжкий нелегкий час, хай зарплата буде у вас.
Щоб онуки вас любили, шанували діти, мали пенсію велику, щоб гарно жити.
Щоб на вас понападали долари і євро, щоб у вас у цьому році залишались нерви.
Тоді буде ваше життя лиш хорошим, дайте, люди, за вірші трішки грошей. Покладіть іще в торбину пів хлібини, і ми будемо співати аж до днини.
Старий минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Го-го-го, коза, го-го-го, сіра, ой, розходилася, розвеселилася.
Пустіть козу в хату, вона ж замерзне. Вона співати вміє, танцювати вміє, ще й прибрехує трохи.
Я є мудра коза, а не будь вам яка. Скоріш давайте пирога, бо візьму на рога. Рогами заколю, ногами затопчу, хвостом замету.
Дайте швидше кісті сала, сала, щоб одразу замовчала.
Друзі, вітаємо вас у вашій світлиці. О, які ви всі хороші, гарні, білолиці. Бажаємо здоров'я вам на 100 років і щоб завжди все було гарно.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця. Внизу корониста, зверху золотиста, щоб на наступний рік було більше, ніж торік. Сію, сію, посіваю, з Новим роком поздравляю.
Коляд, коляд, колядниця, а я в батька одиниця. Коротенька юбочка, винось, баба бубличка, коротенький кожушок, винось, баба, пиріжок. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, глянь на кошару. Там овечки покотилися, а ягнятка народилося. В тебе весь товар хорош, будеш мати купу грош. Щедрик, ведрик, дайте вареник. Мати казала, щоб дали сало. Батько сварився, щоб не барився. То давайте швидко, допоки ще видко. В нас короткі свитки, нас померзнуть литки. Вам щедрець, мені млинець, грудочки, кашки і кільце ковбаски. Щедрий вечір.
Новорічне свято всім належить посівати, тож і жито, і пшеницю, всім на щастя, на пашницю.
Сію, сію, посіваю у році новому, миру, злагоди і щастя для вашого дому.
Дай Боже вам, друзі, у новому році кращих святок вам діждати.
Щоб над вашою оселею любов процвітала, а у вашім домі слава панувала.
Сієм, дієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, зичим вам на новий рік, щоб щасливим був ваш вік.
І не кашляйте ніколи від Миколи до Миколи.
Їжа хай буде смачна і не видно в скрині дна.
Любі, хороші, ми вас вітаємо і в новому році ми вам бажаємо.
Щоб було у вас завжди сало, м'ясо і ковбаси, оселедець, бочка квасу, жир, сметана, холодець, кріп, капуста, майонез, сир, цибуля і часник, гуска, курка, кріль, індик, сукні, персні та намиста, пиріжок, вареник, тісто, пампушки, смачні паштети, салат, перець і котлети, помідори, хліб, гірчиця, вишні, ягоди, суниці, груші, сливи і грибочки, яйця, бульба, огірочки.
Щоб життя все у вас було лиш хорошим і в гаманцях було багато грошей.
Земле жито, роди і пшеницю, щоб на полі густо, у стодолі не пусто, на городі і в оборі, щоб і в хаті і коморі, калачі і сало, щоб добре сідало, щоб здоров'я всій родині, кращу долю Україні.
Хай щастить усім в усьому і завжди, і усюди. Гарний настрій у усіх буде на свята і в будні.
Хай любов
Хай любов вам серце гріє, все життя і скрізь, і всюди.
все життя.
Хай не згасне в вас надія, поважають завжди люди.
Вчителям своїм бажаю, щоб було порозуміння, щоб високим урожаєм проросло наук насіння. Хай життя в країні стане і стабільним, і заможним, щоб життя нам Богом дане міг прожити достойно кожен.